Продано Volvo V п'ятдесят. Недовго стояла. Буквально два дні. Приїхали люди, подивились, протестували і зразу ж забрали. Зразу ж. Наскільки класний стан і технічно, наскільки вона хороша. один і шість дизель, D два двигун, одинадцятий рік, в топовій комплектації, з дуже малим пробігом. На такий рік сто вісімдесят п'ять тисяч. Ну, ми далі працюємо. Вон знов до нас прийшли клієнти, дивляться машини. Тому, можливо, сьогодні ще щось продамо. І, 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 і анонсував, що сьогодні приїхало два екземпляра. Ось один. Вон другий V шістдесят. Тому, друзі, кожен тиждень нові поставки. І в кінці цього тижня ще приїдуть. Є що вибрати. Приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Компанія Green Way Auto.